І всім привіт, мої друзі, з вами Фенікс. І сьогодні буде просте, звичайне виживання у Майнкрафті. А від вас я хочу, будь ласка, щоб ви поставили свою вподобайку. І також підписалися на мій канал, це дуже важливо. Наша ціль — це 6 тисяч підписників. А я погнав. Як бачите, я заспавнився на дереві. Дуже прикольне місце для спавна, але в мене дуже багато разів буває, що я спавнюся прямо на дереві. Що мені робити? Пішли добувати дерево. Так, добуваємо наше дерево. Я думаю, що добудемо десь штук 10. І все, я думаю, що нам достатньо для штук 10. Ну тоді погнали. Давайте зробимо дерев'яне кайло. Ламаємо верстак і йдемо шукати якусь собі здобич, щоб поїсти. Також зробимо дерев'яну сокиру, щоб швидше добувати їду. О, знайшли овечок, це дуже добре. Давайте їх добудемо і добудемо наше м'яско. О, навіть собака нам допомагає. Дякую тобі. Ой, я нечайно вдарив. Вибач. Друзі, я не хотів його вбивати, у мене просто, можна сказати, як автоклік. Він просто так нажимається, як бачите. Боже, боже, як мені соромно. Тоді спомнимо його. Давайте погнали виживати. Давайте також зробимо у верстаку наше прекрасне ліжко, щоб, якщо що, перескіпати ніч. Я думаю, що пора зробити якусь ямку і почати добувати камінь, бо ми вже достенько довго не добуваємо камінь, а це ж таки також головний ресурс в Майнкрафті. Щось я дуже довго копаю землю. <laughs> О, ще одна овечка. І ще чорна під'їхала до нас. Пора вже би нарешті зробити наші перші кам'яні інструменти у виді кайла і цього кам'яної сокири. І також зробимо пічку, щоб швидше жарити м'ясо, залізо і таке інше. Ой, я кайло забув зробити. <laughs> Я думаю, що пора мені перескіпати ніч. Всім доброго ранку, ламаємо наше ліжко і йдемо кудись знову шукати щось, що я точно не знаю. І от ми знайшли якусь величезну пещеру. Давайте добудемо чуть земельки, щоб спуститися туди, бо в мене таки взагалі майже блоків нема. Так, ми чуть-чуть спустилися, тепер стрибаємо на дерево і я бачу залізо. Нам воно точно потрібно. Давайте акуратненько достроїмося до сюди і добудемо наше залізо. А тепер якось будемо спускатися в долину, як я поки що не знаю, але буду пробувати всіма способами. Ну, що б сказати, я нечайно упав з величенької висоти, і в мене лишилося всього лише два сердечка, і на мене нападає паук. По суті, у мене лише один удар або два удари, і мене нема. На тобі! Ще й ти, зомбі, приперся до мене. Якої мами ти приперся до мене? На! І ще один раз. На, все, пока. Давайте добудемо чуть-чуть вугілля, бо в мене нема чим жарити свою їду. А от своїми досками я не хочу витрачати, бо вони мені ще потрібні. В подальшому мені ще потрібні. Давайте добудемо чуть-чуть вугілля, ну, пару штук, поки мене не вбив або скелетон, або якийсь зомбі заді мене, не дай Бог кріпер ще зірве мене до дідька і мами, то й все, мене не буде. Піднімаємося до своєї штаб-квартири. <laughs> Уютної дуже, звісно ж. І давайте кладемо пережарюватися наше м'яско. Я спустився дуже до якоїсь страшної печери, слава Богу, упав на воду, і мене вже стріляє скелетон. У мене скільки пару, ну як пару сердечок, є ще достатньо 5 скільки сердечок у мене ще є. Я укриваюся, щоб мене не застрелили своїми снайперками. І я не знаю, що сказати. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, не треба, не треба, не треба. Йди по своїй роботі. Мені тебе не потрібно. А ти що, не можеш попасти на мене? Ні? Що, не можеш попасти? О, ні, ще як можеш. Не треба, не треба, не треба, не треба, не треба. Не треба, я хочу ще жити на цьому прекрасному світі. Будь ласка. Слава Богу, я того скелетона вбив з пару сердечок. Він чуть мене не застрілив, там на горі кріпер, ідеально.
Тут я бачу такі пещерки, лава, вода, кругляк. Давайте підіймемо чуть до гори, може там якісь є ресурси, не знаю, желізо або вугілля. Треба зараз, звісно, знайти. О, божечко, господи боже. Кріпер і зомбак. Ідеальне. Ідеальна у вас групка. Зараз ще, так. Я думаю, що кріпер не зірветься, зірве тебе. Бум, все, тебе. Ти ще живий, да? Все, ти більше не живий. О, і ще два зомбака прийшли до мене у гості. Потанцювати, да? Зараз вам покажу танці з кам'яним сокирою. Зараз ж такі танці гарячі будуть. Ох, ви не забудете їх точно ніколи. Все, один помер і другий помер. Слава Богу. О, ні-ні-ні, лиш не маленький зомбі, все, мені точно кришка. <laughs> Треба тікати як можеш. Він мене точно з одної точки уб'є, точно. Це ж маленький зомбі, яка то нишпорка. Що він там робить? Стоїть? Що він там робить? Да, стоїть. Ти до мене не збирайся йти, да? Ліпше не йди до мене, будь ласка. Я не хочу таких гостей, як ти. Ні-ні-ні, ти мене точно не вб'єш. Ні, ні в якому разі. Скоріше я тебе вб'ю, де моя оружие моє. Зараз я тобі дам раз по голові і все, ти помер. Друзі, дивіться, що я знайшов. Тут вроді є Да, тут є аметист вроді, а з аметисту вроді можна зробити підзорну трубу. А я її дуже-дуже рідко коли роблю. Вау, як тут так красиво. А в мене одне питання, а кам'яною кіркою це добувається чи ні? Я сподіваюсь, да. О, так, добулося. І також я там бачив залізо. Зараз його, звісно ж, добуду. О, я ще й мідь знайшов. Шикарно. Кладемо мідь переплавлятися. І робимо нашу підзорну трубу. Ура! Подивіться, як я далеко дивлюся. Ож туди, ож до лави. Вау, це о, пічка. <laughs> Ну все, досить гратися, ламаємо наш верстак і пічку, йдемо шукати щось. А іменно багато заліза. Нам залізо під'їхало, і давайте його скоріш добувати. О, і ще знайшли залізо, чудово. І тут великий слизняк. Господи боже, ну нащо ти прийшов до мене? Що, пішов звідси? То мені потрібно добувати наше залізко. І ще ти Відстаньте від мене по-доброму, будь ласка. Ще й зомбаки, да що за діч? Дайте мені добути залізо, будь ласка. Ви ще довго жити будете? Так, я переплавив цілих 25 штук заліза. Тепер давайте крафтити нам обладунки. Зробимо залізний chestplate. Зробили це, зробили це, ще капчики дороблюємо, бо штани у мене вже є, труси, в принципі. І надягаємо. І робимо також зараз нам якісь інструменти. Треба зробити апгрейд. Зробимо залізне кайло. І також давайте зробимо залізний меч. І що в мене ще є? 3 заліза, зробимо відро. Це мені точно потрібно, без відра, ну, дропери не будуть просто так робитися. У мене ще лишилося 2 заліза. Зробимо щит обов'язково, нам він потрібен. Бо тут, чесне слово, хардкор. А тепер подивіться, який я красивий. Я просто вау. У мене є щит, у мене є меч в руках. Доста хвалитися і давайте спускатися в печеру. Може, ми знайдемо такий у нас алмаз. Сподіваюся, звісно, у мене факелів взагалі не лишилось. У мене нема вугілля. Палки є, але вугілля немає. І як мені зараз робити факела? У мене взагалі зомбі нападає з лопатою. До чого я дожився? Клас, я зробив 4 факела. Чи вони мені поможуть, чи ні, я чесно не знаю. Це ж 4 факела. Ще 2 лишилось мені. Що мені робити? Куди? Чи тут на цій висоті взагалі є вугілля, чи ні? У мене взагалі доски є, я навіть не перевіряв себе. Ну, куди мені йти? Я взагалі не знаю, куди мені йти. В ту сторону чи в ту сторону. Ну, давайте зламаємо цей факел і підемо туди. Так, треба спуститися туди в долину. Все, дуже добре. Давайте заберемо воду, будь ласка. Дайте забрати воду. Все, дякую, дякую. Дякую вам гарно. Давайте ще раз вроді спустимося в долину. Стрибок віри, і я впав. Ну, дуже добре. Ну, я не початківець, якщо що. Ні-ні-ні, я не початківець, але зато я бачу наше залізо. Для чого воно вже, в принципі, мені, я не знаю. У мене, в принципі, все є. Меч, кирка, обладунки, але залізо зайвим не буває. Ти що, скелетон, забув, хто я? Та я тебе з пару ударів зараз знищу. Все, нема тебе, ще й тебе зараз знищу. Що ви думали? Все, нема. <clears throat> Що б сказати, у мене одне сердечко, та де, пів сердечка, коло мене зомбі. Вибачте, але я нечайно вмер, ну як, зараз можу вмру, не дай Бог, сподіваюся.
І мене зірвав кріпер. Шикарно!
Ну, вибачте, <laughs> вибачте, але я, на жаль, помер. Ну, хто б так знав, що кріпер ззаді мене зірветься. А від вас я хочу, будь ласка, щоб ви поставили свою подобайку і також підписалися на канал. Давайте під цим відео назберемо хоча б 10 подобайок. Це ж не тяжко, ну будь ласка. Набирайте 10 подобайок, і зразу буде нове відео на моєму каналі. Не забудьте, наша ціль це 6 тисяч підписників. Всім гарного дня!